Крізь сльози й біль ми діти цього світу. Через провали маємо пройти, через падіння маємо радіти, піднятись з дна ми маємо йти. Не нове в світі жити й помирати, та день весь новий, нове й життя, як сонце в небі, маємо і гріти, і йти завжди у світле майбуття. Усе у світі маємо прожити, прожити страх, кохання і життя, а після себе світле щось лишити, йдучи вперед у світле майбуття. Будь-яка людина після себе має залишити щось світле, яскраве. І це обов'язково має бути щось добре, добрі вчинки. Адже всі ми на цьому світі не вічні, кожного і кожної з нас свій кінець людини. І тому я впевнений, що добра чим більше потрібно сіяти. Шкода, що ті, що починають війни, не думають, що вони тимчасові тут, на цій землі. І за все прийдеться відповідати перед Господом Богом. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, цінувати кожну прожиту секунду, завжди бути самими собою. Бажаю віри, надії, любові. Нехай ангели-охоронці кожного і кожну з вас оберігають. Оберігають наших захисників, захисниць, справжніх героїв, які захищають неньку Україну. Нехай хороші справи у вашому житті завжди будуть на першому місці. Зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.